МНСники відзвітували про свою діяльність. У Бориспільській міській раді підбили підсумки 2014 року. Про діяльність пожежників доповів начальник Бориспільського районного управління служби надзвичайних ситуацій Юрій Авдієнко.
В місті Борисполі у 2014 році виникло 53 пожежі. Із них 11 загорань трави, 4 загорання сміття. Також були здійснені 5 виїздів на підгорання їжі та 2 на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод. У 2014 році загиблих на пожежах не виявлено, травмовано 2 особи.
Санепідемслужба повідомила, що за минулий рік від укусів домашніх тварин постраждало 17 людей. Їм було надано повний курс лікування вакциною від сказу.
В этом году, слава богу, еще сказа немає у нас, но в районе один есть случай уже.
Особливо прискіпливо розглядалося питання приватизованого Укртелекому та його роль у порятунку під час військового чи техногенного лиха, адже саме це підприємство відповідає за систему екстреного оповіщення містян. У комунальників було багато претензій до власників цього підприємства, у тому числі й до рішень про суттєве скорочення персоналу. На всі питання намагався відповісти співробітник Укртелекому, відповідальний за технічну експлуатацію.
У 2014 році у нас було працюючих 96, 103, потім чуть через місяць 96 чоловік. Зараз у нас залишилося на станційній дільниці 26 чоловік, це без начальника.
До дискусії також долучився мер Анатолій Федорчук, зазначивши, що міська рада активно працює над шляхами створення міської радіомережі та систем сповіщення, незалежної від Укртелекому.
Ті, в чиїх руках цей Укртелеком, вони не зацікавлені, яка буде завтра ситуація в Борисполі. Вони живуть зовсім в іншому вимірі часу, на жаль.
На завершення почесним співробітникам МНС та служб цивільного захисту населення були вручені подяки міського голови за забезпечення високого рівня готовності та оперативного реагування на надзвичайні ситуації у Борисполі та районі.
Гришин Юрій Петрович, член добровільної пожежної дружини комунального підприємства Виробниче управління комунального господарства. Дихне Євген Григорович, виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства Міжнародний аеропорт Бориспіль.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.